Пішла у відставку великий друг України і прем'єр-міністр Фінляндії Санна Марін. Урядовиця йде з посади після поразки соціал-демократичної партії на парламентських виборах. Політсила посіла третє місце. Члени чинного кабінету міністрів Фінляндії продовжують виконувати обов'язки до формування нового складу уряду. Коаліція в парламенті розпочне обговорення цього питання наступного тижня. У дві тисячі дев'ятнадцятому році тридцятичотирирічна Марін стала наймолодшим головою уряду в світі. На роки її прем'єрства припала пандемія ковід дев'ятнадцять, початок повномасштабної війни в Україні та рішення про вступ країни в НАТО. Уряд Санни Марін критикували за збільшення видатків, а її саму за вечірки. Попри це, її рейтинг залишається високим. За час свого прем'єрства Санна Марін неодноразово відвідувала Україну у час широкомасштабного вторгнення. В Україні її згадуватимуть як непохитну прихильницю надання воєнної допомоги. Фінляндія почала надсилати Україні зброю та захисне спорядження вже двадцять сьомого лютого двадцять другого року. У травні минулого року фінська прем'єрка вперше відвідала Україну за час війни. Зокрема, їй показали наслідки руйнувань Ірпеня та Бучі. Загалом протягом року повномасштабної війни Фінляндія надала дев'ятсот тридцять мільйонів євро допомоги. Окрім того, країна прийняла сорок тисяч українських біженців. Також Фінляндія заблокувала російських активів на сто вісімдесят сім мільйонів доларів. Це нерухомість, акції, машини, яхти і літаки. Під час візиту до України десятого березня Санна Марін разом з Володимиром Зеленським взяла участь у церемонії прощання з героєм України Дмитром Коцюбайлом, який загинув сьомого березня у бою під Бахмутом. Санна Марін неодноразово пояснювала, наскільки важливою є перемога України для світу. Для України зміна уряду у Фінляндії не матиме якихось негативних наслідків щодо надання воєнної допомоги або підтримки українського курсу на членство в Є С та НАТО.